В ніч на 22 квітня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог масовано атакував Одесу ударними безпілотниками. У місті пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, транспортні засоби, зайнялися пожежі. За попередньою інформацією, постраждало 3 людини, повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. Загалом сили ППО збили 38 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні та в центрі країни. 16 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1310 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 943 тисячі військовослужбовців.
Я доєдналась до Збройних сил України в 22-му році, 25 лютого. Чому? Ну, тому що коли це все почалося, типу, я сижу, там хтось там мітішаться, бігає, у всіх паніка, там щось там происходить. Я дивлюся на це все і думаю, треба щось робити. Мені в підвалі сидіти не сподобалось. Я думаю, так. А я знаю, де тут зброю видають. Мав на стадіон «Спартак» висаджуватися кацапський десант. І нам, типу, за 20 хвилин нам розповіли взагалі, як користуватися цією зброєю. Там, типу, о, от, отут оце, отак от оп, і все, пах-пах, ти стріляєш. Ми такі, все, плюс, поняли. Ми там зайняли нашу точку, там, де ми мали стояти, як ТРОшники. Ми якраз крили під'їзд до вокзалу. Ми якраз зустрічали машини, там всі діла. І нам почали привозити там купу медицини. І хлопці такі, ну, будете медиками. І все, я дивлюся на ту медицину, взагалі нічого не розумію, там, що там таке, що це взагалі. І що, прийшлося розбиратися.
You don't have to do this. No, because there is a rifle,
Не потрібно піднімати, не потрібно. Він зі зброєю.
Yeah.
Він, бачиш, він зі зброєю.
Yes.
О, молодець, молодець.
Yes. Now you understand, you see?
Зараз ти розумієш.
Now you understand why.
Ти бачиш, навіщо? Це excellent.
Excellent.
Дуже добре.
Нас десь рік, напевно, не вивозили взагалі, типу, на бойові, в плані, типу, на Донецький напрямок або ще кудись. Наш батальйон саме крайній взагалі вийшов туди, але у нас був час підготуватися. Вот. Час, от, коли це все пройшло, нас відправили одразу, типу, під Бахмут. Ми там займали позиції і взагалі знаходилися в Донецькій області десь трошки більше, ніж півроку. Наш батальйон успішно весь повністю роз'їбали.
І після того, як ми повернулися назад, прийшов наказ від Залужного, те, що всі до 35 років мають перейти в Збройні Сили України. Тобто після цього наказу почали приїжджати хлопці з різних бригад і, типу, кликати нас до себе. Перші приїхали точно 80-ка, тому що там одразу там почали з нами спілкуватися, там, що ви, де ви, як ви. І у нас так вийшло те, що от з нашої роти в 80-ку пішло 7 чоловік. І все. І з того часу, да, я знаходжусь в 80-й бригаді. Дивіться, ви купляєте турнікет, та, і він у вас от в такому от вигляді. Він в такому і має бути. <laughs> Ви так бумажечку витягнули, і все. Якщо, ну, не дай Боже, він в якомусь там незрозумілому вигляді, ну так, розтягуємо, так його складаємо, так от, вороточок і хвостик в одну сторону, отак, оп, напополам склали, і все. І він в такому ж самому вигляді. Третій рік війна, ви що, не знаєте, як його складати, чи що? Позоріще. Я приїхала, ми якраз стояли на Кліщівці. Холодно, болото і тому подібне. Хлопці не могли ні заїхати, ні виїхати звідси. Квадрик не міг ні заїхати, ні виїхати. Наш евак стояв, типу, десь неподалік від ступочок. Тобто нам завозили хлопців, і ми їх вже везли на стаб в Констаху. Більшість поранених – це осколкові поранення. Коли ти бачиш 300-го, ти не думаєш, типу, ти думаєш, типу, о, 300-й, 300-й, так, швидесенько його машинку і вперед-вперед. Ну, якщо ти боїшся крові, то ти цим займатися не будеш. Ну, взагалі. Якщо ти там тіряєш сознання від виду крові, то ти 100% цим займатися не будеш. Ну, типу, дивитися на кров нормально, абсолютно. Дивитися на поранення, ну, типу, я спокійно дивлюся на поранення. Типу, мені вже цікаво там з ним щось попрацювати і тому подібне. Тому що ти там намагаєшся, там, щоб йому було нормально, він кричить, ти відволікаєшся на нього, щоб йому там плюс-мінус там заспокоїти йому, там щось полибатися йому там. Але потім, ну, просто не звертаєш на це уваги. Там кажеш, все буде зашибісь, покричи, якщо, типу, тобі це, якщо від цього тобі стане легше.
Ой-ой-ой-ой, ходи до мене. Турнікетик в тебе знятий, я надіюся.
Не треба було потреба.
Слава Богу.
Касательні. Тут і тут.
Добре.
За роки в армії я стала більш дисциплінованою. Це, по-перше. По-друге, я почала так цінувати багато речей, які до того не цінувала, тобто там проведений час з родичами або банально сходити в душ десь в хаті. Набагато краще стосунки з рідними, з мамою. Вона постійно каже, мені хвилюватися. От там щось там кажуть в новинах, мені хвилюватися. Я кажу, та ні.
Та все нормально. Та що ти починаєш? <laughs> Якби знов повернути той час, 22-й рік, навіть якщо там я думала, те що там юношеський максималізм, там всі діла, я б все рівно пішла в армію. Цивільні зрозуміють, що таке армія, і про людей, які тут люди, тільки тоді, коли прийдуть собі сюди самі. Це велика сім'я, і після того, скільки ти пройдеш, типу, з цими людьми, вони для тебе стають набагато більше, ніж просто друзями, вони стають для тебе побратимами. Ну, це насамперед. І всі люди, які знаходяться тут, які доєдналися до армії, вони дуже велика їм повага, тому що вони роблять дуже великий вклад в цю війну, дуже великий вклад в вирішення цього жахливого питання, і вони щось роблять. Ну, всі хлопці, всі дівчата, яких я знаю, вони просто зайчики мої. <laughs>
Олександр Неголюк у 2022 році добровольцем пішов захищати Україну від ворога. Розпочав свій військовий шлях у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Був на обороні, можна сказати, Славянської дороги на Ізюм. Ми тримали оборону, і після того був Харківський, коли був контрнаступ, ми пішли в контрнаступ. І займав посаду я міхвод, але так як я <laughs> розумію, що техніки у нас небагато було, тоді був простий стрілець.
Рішення Олександра вирушити захищати батьківщину викликало занепокоєння серед його рідних.
Не хотіли, звісно, бо це життя, це все, це можна і загинути, і це в такому, калікою можна стати, але захист держави це і країни, це саме на першому, я думаю, що це на першому питанні стоїть, тобто це саме головне. Тобто ти вже не думаєш про щось інше.
Олександр зізнається, що військова служба закарбувала в пам'яті багато різних моментів.
Саме такі моменти, це коли я ж кажу, від оборони, дуже, таке було натхнення, коли ми тримали оборону і пішов у нас контрнаступ. Дуже таке захватуюче все було, класно було тоді, але ненадовго. <laughs> Ми дійшли там вже потім до Донецька, Луганська області, вже там, звісно, вже ми дуже багато побратимів загинуло.
У тому ж 2022 році захисник отримав важке поранення, після чого проходив лікування у Житомирі. Проте його військовий шлях на цьому не завершився.
Потім ще був, так як я вже не міг виконувати в десантно-штурмових військах, тому мене направили в ТРО. І я ще був на Запорізькому напрямку в Гуляйполі. І потім вже в іншій бригаді, і вже <clears throat> Я кажучи, за станом здоров'я я вже не можу і навіть і в тиловій служити, тому в 24-му році я звільнився.
Далі був тривалий час адаптації до цивільного життя, який триває і дотепер.
Це так швидко не робиться. Це, ну, те, що да, трохи час проходить, трохи, ну, все залежить, звісно, як кажуть, і дякуючи і моїй дружині, тобто, ну, вона дуже вклала, як кажуть, великий, <laughs> ну, заспокійливе моє. Тобто це, ну, це дуже тяжко і це не одразу. Тобто, і я ж кажу, це надалі воно проходить цей весь цей час адаптації, вхід в цивільне життя. Тобто, що було до того, як я пішов воювати, то в мене було ж цивільне життя, і тобто я зараз вже так само в мене цивільне життя, але, ну, я зовсім інший. Тобто, і, ну, я так швидко <laughs> не можу перестроїтися.
У березні 2025 року Олександр Неголюк став працівником управління поліції охорони в області, де працює інженером. Тепер він захищає громадян в тилу.
Колись, звісно, хотів навіть даже колись поліцейським хотів бути. От, але, ну, зараз, звісно, я так <laughs> ну, вже не зможу, але, ну, раніше я працював інженером, от, тому, ну, надалі можу якби вже виконувати такі інженерські <laughs> обов'язки. Я зараз, можна сказати, заключаю договори з фізичними особами, з підприємцями, тобто на охорону об'єктів, квартир, тобто будинків. Виїжджаю на самі ті самі об'єкти, роздивляюся, встановлюю, як краще захистити цей об'єкт надалі, і тобто вже заключаю договор на надалі співпрацювання.
Олександр говорить, що зараз молодь повинна бути підготовленою до всього.
Є такі ж, розумієте, такі питання були, що, ну, там, я не рожден для війни, я також був не рожден, <laughs> але прийшов час, що я пішов захищати. Тобто, і, ну, потрібно це все розуміти. Звісно, це все не хочеться ж молодіж все відправляти на... Але я воював також з хлопцями, які були і по 19, і 20 років, 21, і були справні воїни. Ну, тобто розуміти, що у нас в країні війна.
Багато ветеранів, повертаючись до цивільного життя, стикаються з низкою складних викликів, які важко подолати. Олександр не виняток, тому чоловік на власному прикладі дав деякі поради ветеранам.
Перший час я також і не на вулицю, ну, не хотів виходити до людей, мені це все було якось, але Також уже ветерани мають розуміти, що потрібно повертатися, як би це не було тяжко. Якщо вони самі не можуть, тому тоді звертатися до спеціалістів. Я так розумію, що вже багато реабілітаційних так само центрів, багато є психологів, тобто які, ну, працюють з ветеранами. Якщо людина сама не може справлятися з цим, то, ну, звертатися до спеціалістів. А так, звісно, якщо ветеранам мають і рідні допомагати, ну, бо це тяжко, тяжко, звісно, дуже тяжко це все повертатися до цивільного життя.
Історія Олександра Неголюка є прикладом незламності та стійкості.
Мають всі люди розуміти, війна не закінчилась, війна продовжується. Люди мають з розумінням відноситися. Так само дякувати хлопцям, які зараз на сьогоднішній день захищають нас, щоб для нас був, як кажуть, спокійно все. Ну, віру в одне це замало, потрібно, звісно, і донатити, і допомагати хлопцям, і вірити в нашу перемогу. Тільки перемога. Тільки перемога України.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.
Хлопцям, які отримали будь-яке поранення, треба займатися своєю реабілітацією. Це вже незвичайне життя для нас. Моральний стан дуже сильно покращиться, бо після басейну зразу на весь день настрій дуже сильний. Поранення я отримав в місті Неліпівка. Так сталося, що ми вже виходили з позиції, вже достатню відстань пройшли, але дістав нас ворожий дрон. Він повредив мені дуже сильно ноги, що я не міг на них ходити. І після цього ще було 5 скидів, і треба було приймати якесь рішення, що робити. Я прикинувся мертвим, дрон улетів, стало тихо, і тоді я прийняв рішення повзти. Так як місцевість дуже складна, то евакуація моя затягнулася на 14 годин. У загальному від поранення до евакуації. Спорт дуже підіймає настрій. Зараз я не дуже люблю знаходитись довго в палаті, я знаходжу чим постійно займатися. І спорт – це один із того виду, що я можу десь активно себе показувати. Ті ж лижі, на яких я був, де ти можеш вільно щось робити, це підіймає настрій, вдохновляє. Ну, я би не сказав жити, тому що, в принципі, в мене немає такої проблеми, що я не живу, я живу, але це просто дуже сильно впливає на мене.
Що я щось можу робити, особливо басейн, бо тут ти повністю володієш своїм тілом, я можу розслабитись повноцінно, я в ньому відпочиваю. І скорості, ті м'язи, які не задіяні в звичайному житті, навіть коли займаюся реабілітацією, не можу задіяти, тут вони 100% задіються. Я дуже хочу приймати участь в турнірах по плаванню. Це 100% я хочу більш активно займатися, чим зараз я цьому приділяю часу. Зараз дуже багато справ, бо я їду за кордон протезуватись. Я би хотів попасти в команду Invictus Games, тому що там теж вони приймають участь в різних видах спорту, ті ж лижі, настольний теніс, там багато видів спорту, то там треба бути многофункціональним. Я хочу, щоб завжди переслідувала вас вдача, тому що тільки вона допомагає вижити. Ну і тренування. Ніколи не здавайтесь, тренуйтесь, не лінуйтесь ходити на полігон, холоститись, не нехтуйте цим, завжди займайте укриття. І тренування. Тренування – це все. Бігати, холоститись, на полігони стріляти. Медицина дуже важлива. Втілити мрії, да, це ходити. Це я дуже мрію. Це така мрія номер один для того, щоб її 100% втілити. Для цього я буду дуже активно йти. Друге, це я хочу пригнути з парашута. <laughs> Я думав про те, щоб пригнути в Україні, але коли це станеться, нам невідомо. І мені підказали, що можна пригнути в Франції. І тому я думаю, це теж тепер місія номер 2 втілити її. Ну, це такі найближчі мрії.
ДБР повідомило про підозру директору приватного підприємства, який платив відкат за перемогу в тендері «Київзеленбуду», а саме на проєктування одного зі столичних парків у 2024 році. Я вам нагадаю, що посадовці «Київзеленбуду» вимагали від підрядників 15% від суми договору за схвалення та укладання контракту. І погодження отримували лише ті виконавці, які були готові брати участь у корупційній схемі. Сьогодні ми говоримо про випадок, коли підрядник переміг у конкурсі завдяки втручанню директора приватного підприємства. Останній мав вихід на організаторів оборудки, забезпечив участь потрібної компанії в тендері комунального підприємства і передав посадовцю «Київзеленбуду» 62 тисячі гривень хабаря. Йому повідомлено про підозру у наданні неправомірної вигоди службовій особі. Раніше, до речі, було затримано трьох посадовців служби озеленення столиці та повідомлено підозру трьом керівникам підрядних організацій. Досудове розслідування триває.
Щороку напередодні поминальних днів актуальним залишається питання, які квіти нести на кладовище – живі чи штучні. Проте, попри рекомендації екологів замінити штучні квіти на живі, кількість торгових точок, де продають штучні квіти та їх попит не зменшується. Ми вирішили дізнатися у житомирян, які квіти краще принести на кладовище.
Ну, звичайно, що живі.
Чому?
Тому що це жива квітка, і це дійсно втілення пам'яті про людину. Як жива істота, так квітка людина. Така моя думка.
Живі, однозначно живі. Ну, штучні – це пластик. Ми забрудняємо нашу планету, він довго-довго перероблюється.
Живі, живі, живі. Так, мені здається, краще для поминання і все таке інше.
Хто кому як нравится. І живые красиво, а штучні то теж поставиш. Живые быстро перецвітають, а так багато не ставить, а так то такі, то такі, да і все.
Чесно сказати, я б живі приносив. Тобто ми садимо, поливаємо, частіше приходимо, частіше ростуть живі квітки. Ну, це, по-перше, екологічно, не засмічується кладовище, набагато краще для всього, для околишнього суспільства.
Этот вопрос как бы беспокоит и меня все время, потому что я стараюсь живые.
Це питання турбує мене весь час, тому що я намагаюсь живі. Начувана про те, що все-таки штучні квіти приносять шкоду.
Ну, наслышанная уже о том, что все-таки искусственные цветы, они приносят вред.
Але з іншої сторони, для когось це великий бізнес. Хтось може прийти часто на могили своїх близьких і рідних, і тоді, звісно ж, живі квіти.
Но, с другой стороны, для кого-то это большой бизнес.
А хтось раз в рік, і ось коли зараз проводи чи поминальні тижні, тоді вони приносять штучні, і вони довше знаходяться на могилах.
Вот. Кто-то может прийти часто на могилы своих близких и родных.
Хоча, як сказав отець Богдан, покійним потрібно не те, що ми їм приносимо на могили, а те, що ми приходимо до церкви і подаємо за них записки.
И тогда, конечно, живые цветы. А кто-то раз в год, флоры.
Для них це потрібно, і головне, щоб ми їх пам'ятали, будь ми на кладовищі чи вдома.
Живі, тільки живі. Не можна штучні.
Чому?
Ну, я не знаю, мені, наприклад, якось це некомфортно. Ну, хіба ті, що померли, не заслужили живих квітів? Вони їх заслужили, особливо воїни наші, які загинули. Їм треба нести тільки живі квіти.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 23 квітня максимальна температура вдень плюс 26, вночі плюс 11, вологість повітря 23%, вітер південний зі швидкістю 2,6 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.